Аврора не перестає дивувати. Набір сверл по металу за сто двадцять дев'ять гривень. Я недавно був в Епіцентрі, так одне ось таке сверло на шість буде коштувати стільки ж саме, як в Аврорі п'ять штук. Я не знаю, чи вони дійсно класні, чи їх треба брати. Сьогодні будемо це все діло перевіряти. Що ви мені потім не казали, бачите, набір сверл по металу. Не по дереву, по металу і призначення для ремонтних робіт. Ставте на паузу і одразу пишіть, скільки отворів можна насверлити цим сверлом в металі два міліметри. Я насверлив чотирнадцять отворів в двохміліметровому металі, а сверло навіть не притупилось. А що нам скаже совєтське качество? Подужає сверло з Аврори ось цю гірку? Заходить як в масло. Совєтське качество, до сраки ваше совєтське качество. Дивіться, сверло з Аврори, <laughs> яке коштує орієнтовно, якщо взяти так без коробки, гривень може сорок. Прохерачило гірку. А ну, товариші експерти, скажіть мені, що знаходиться всередині гірки. Дивіться, спочатку стружка йшла ось така крупна, а далі, бачите, дуже сильно мілесенька. Здається, що всередині ніби не метал, а якийсь, чи то свинець, чи фіг його знає, що то. Якщо магнітиться, то сто відсотків метал. Так, велика стружка магнітиться, а ось той мілкий порох буде магнітитись. Да, воно все магнітиться. Хо-хо-хо-хо. Я здивований, я як завжди здивований. Я думав, що зараз два отвора просверлю і скажу все, не беріть це гівно. А дивіться, а це гівно просверлило бляха гірю. Далі не бачу сенсу проводити експеримент. Сверло з Аврори доказало, що совєтське качество вже не то. Дивіться, навіть нічого з ним не трапилося, хоч би що. Так що можна бігти в Аврору і купувати собі набір сверл за сто двадцять дев'ять гривень.